Вітаю всіх! В Британії сьогодні дощ, а я вирішила записати коротеньке відео, як знайти роботу в Англії. Для того, щоб знайти роботу в Англії, ви повинні приготувати своє CV. Це резюме, де ви вказуєте свій стаж роботи, освіту та свої скіли, тобто навички. Самий найкращий сайт для пошуку роботи – це Indeed. Для цього вам потрібно зареєструватися на сайті Indeed та створити свій аккаунт, де ви можете обирати спеціальність, яка вам сподобалась, та загрузити під цією спеціальністю своє CV. Після цього, як ви зареєструвалися на сайті Indeed, кожен тиждень він вам буде відправляти нові спеціальності на пошту. Якщо ваше резюме зацікавило роботодавця, він з вами зв'яжеться протягом декількох робочих днів, де проведе міні-телефонне інтерв'ю. Якщо ви пройшли це інтерв'ю, він вас запросить до свого офісу, де ви будете відповідати на питання щодо цієї вакансії. Для цього вам потрібно знати англійську мову на рівні B1, де ви можете розуміти свого співрозмовника і відповідати на питання. Якщо ви приїхали в Англію, я раджу вчити англійську мову, тому що без знання мови ви не зможете знайти хорошу роботу. Так, є вакансії, такі як прибиральниця або робітник складу, де потрібний мінімальний рівень англійської мови. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки та коментарі. До зустрічі!